І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, це Frostpunk, другий Frostpunk. Я щось упустив цю гру і упустив те, що в неї є українська локалізація, я не розумію як. І давайте пограємо. Так, тут є конструктор утопій, є історія. Давайте так, нескінчений режим, я пограю. Якщо вам це проходження зайде, ви там накидаєте лайки в коментарі і так далі. Якщо ви побачите, що це проходження вам зайшло, підемо в конструктор утопії, а зараз історія. Так, ласкаво просимо до Факс. Так, Frostpunk 2. Frostpunk 2 – це складна гра, де планування має вирішальне значення, а невдача є природною частиною досвіду. Якщо ви ветеран оригінальної гри Frostpunk або завзято відповідаєте на виклики гри, ви можете спробувати щастя на рівні складності офіцер, або складніше. В іншому разі ми пропонуємо... Коротше, пролог. Поїхали. Це прям історія. Варіант складності. Давайте. Я перший раз граю. Давайте громадянин. Почати? Ну, зараз подивимось. Знову ж, якщо вам зайде, якщо я побачу, там ви там понакидуєте активу, то підемо в нескінчений режим, я побудую щось більше, щось краще. Так, натисніть будь-яку клавішу, щоб почати. Я чую, що там хтось сказав Стюїт, Стюїт. Окей. Ой, що він там? А, страшно, мене лякають. <laughs> Це касцена, як я розумію. Покоління тому ми покинули зруйновану Британську імперію. Поки світ навколо нас замерзав. Це я? Я якось не дуже красивий. Чому я голий? Я тримав на собі Нью-Лондон. Яка оригінальна назва. Разом ми пережили 30 років білої пітьми. Але світ навколо нас вимер. Спустів. Він чекає на господарів. Це там хтось прошепотів мені, він чекає на господарів. Місто росте, загниває. Недостатньо просто боротися за виживання. Ми повинні розширюватись. Адже саме нам вдалося пережити кінець світу. Так. Так. <laughs> Що? Що далі? О, я змерз, прикольно. Вона мене вбила? Це вона мене вбила, чи я просто змерз? А, що відбувається? Так, дайте мені вже гру. Касцени це і так далі, це прикольно, але занадто довго до гри приходимо. Мандрівники. Ми роками блукаємо крижаною пустелею. Багато хто з нас не пам'ятає світу до великих морозів, насувається чергова біла пітьма, ми знову дійшли до старої машини. Ми покладатимемося на піч, яка зігріває нас під час завірюхи. Раніше ми завжди накопичували достатньо запасів до білої пітьми, але наша численність із роками зросла, забезпечувати всіх стає важче. Ми маємо вижити. Ну, а в мене є вибір? Чи в мене є вибір вижити чи не вижити? Скажіть мені. Хоча б якийсь вибір дайте мені. <laughs> Так, що тут? Прикольно. Так. Ось це ми. Ми тут будемо. Все, дайте вже пограти. Вау. Як красиво. Що це таке? Що? Пролог. Мандрівники. Як пафосно. Занадто багато пафосу, дайте просто пограти, будь ласка. Так, просто протистояти холоду, ласкаво просимо до прологу. Тут ви навчитесь основам будівництва і керування, це знадобиться вам у великому місті. Уламок старого дредноута. А, це дредноут ховається під товщою снігу, але в розкиданих вагонах досі зберігаються ресурси. Спочатку необхідно зробити лід, щоб дістатися. А, розбити лід, щоб дістатися до одного з нафтових вагонів і побудувати видобувний район. Тоді ми зможемо увімкнути піч дредноута для обігріву. Ми. Так. Окей, прибрати лід на шляху до нафтового вагону. Генератор вимкнено. Це що? Рештки дредноута? Район? Так, стоп. А, праворуч внизу? Морозобійня. А, це посібник морозобійні. Перед будівництвом потрібно розбити кригу і підготувати ґрунт. Вибирайте плитки, доки не станеться. А, не дістанеться до нафти, а потім підтвердити за допомогою так. А, тобто, стоп. Назад. Ага, морозобійна зона. Мені треба тут. Якщо я тут проб'юсь, то ми дістану, чи мені треба праворуч обійти? Стоп, стоп, морозобійня. Ой, я декілька дав. Так, брухт – це накопичувальний ресурс, який можна витратити на морозобійню, фінансування будівництва або при виконанні певних дій. Ага, це, грубо кажучи, гроші. Ага, я можу більше збирати, але це погіршить відносини. Так. Ага, ось, циферками можна пришвидшувати. Ні, я ще не розбив. Так, стоп. Я маю це ось так зробити? Чи як? Що я? Я не розумію, а як мені сюди пробратись? Мені треба сюди. Я, може, тебе просто сламати треба? Є? Я тепер можу сюди пробратись? Та якого біса? А, чи до нафти це сюди? Так, може тебе ще розбити і все? А, мені звідси навпаки треба було сюди до нафти прокопати. Все. Є. Так, видобувний район побудувати. О, мені відкрили створити район. Так, окей. Житловий, продовольчий, видобувний район. Так, я зараз в першу чергу досліджую сюди. Ну і все. Я обрав. Що мені треба? Три плитки треба побудувати ось так. Припустимо. І ось тут буде райончик наш видобувний. Вперед максимальну швидкість. Є, побудував, є. Так. Залишилось 60 тисяч нафти на 142 тижні. Загальне виробництво 60, загальний попит. Угу. Що, і тепер ти мені потрібен? Так, мені треба, напевно, піч тикнути і увімкнути. Піч увімкнути. Все. І ти зараз опалиш нам тут все? Так, окей, там потрібні якісь. Я зараз прочитав.
Нам зараз потрібно житло побудувати. На житло потрібні якісь конструкції. Це ось ти? Збірні конструкції, ага. І для початку я можу без вас побудувати. Питання в тому, скільки мені треба житла. 15 прихистку, а в мене мінус 30. Ну, припустимо, давайте поки що 2 побудую. Що мені... Два житлові райони. Як підтвердити будівництво? Так, стоп. Житловий район. Ставлю 2. Так, стійте, я тільки 6 можу побудувати. Ой, я обов'язково 6 маю побудувати, серйозно? Що тут? Там хтось замерз на смерть. Аж 2 житлових райони? А як мені аж 2 побудувати, якщо мені треба на один район 6? Так, в мене трохи пролагало, тому зараз. Що я тут зробив? Ось тут тепер є район збірних конструкцій. Я побудував другий житловий район ось тут. І там по квесту нам треба було зараз дістатись до родючого ґрунта. Ось тут я проламав ґрунт до найближчого нашого родючого ґрунта, і тепер по квесту я маю побудувати продовольчий район, як я розумію. Ось тут. Тут також мінімум 3 клітинки він має займати, окей. І в нас тепер ще буде щось типу їжі. Щось типу. У, захворюваність. Ну, почекайте, зараз буде їжа. Почекайте. Ось вам їжа. Так, ми подбали про своє безпосереднє виживання. Тепер необхідно запастися якомога більшою кількістю їжі, поки біла пітьма не змусила нас шукати укриття. Так, для цього мені треба, щоб продовольство вироблялось більше, ніж споживання. В нас зараз мінус 6. Окей, мені просто пише побудувати ще один харчовий район. Без питань, це треба прокопатись до ще їжі. Ну окей, у нас є їжа ось тут. Підтвердити. Давайте швидко видобуваємось. І ще продовольчий район, окей. У нас, до речі, їжі хоча б плюс 2. А що це за... Тут ще в нас якісь матеріали, дефіцит. При цьому мені нічого про них не каже. Ось тут є якісь матеріали. Може зараз я зроблю... Окей, давайте так, мені про матеріали нічого не пише. Так, наперекір стихії. Так, надайте більше... Коротше, тут матеріали, давайте пообіцяти зібрати більше матеріалів. Але так, все. Це про те, про що я казав, мені потрібно ще матеріали видобувати, тому що я тут побачив мінус якихось матеріалів. Як я розумію, це щось типу, ну, матеріали, просто якісь загальні матеріали. Давайте прорубаємось. Щось ми якось дуже далеко від нашого опалення працюємо. Мені цікаво, а сама гра хоча б приблизно буде схожа на історію? Щось мені підказує, що там сама гра буде відрізнятись від історії та пролога. І в нас не вистачає опалення, до речі. Небезпечний рівень зношування. Відремонтувати. Так, відремонтуйтесь. Ой, попит на тепло збільшився. О, достатньо матеріалів було. Тепло, а як тебе... Ні, дякую. Як тебе збільшити? Піч. Нема сенсу перенавантажувати сильно. А що? А як? А що, якщо мені треба більше тепла? А це що таке?
Окей. Тут мені пишуть, що треба або затягнути паски, або екстрені зміни. Давайте сюди екстрені зміни. Сюди екстрені зміни. Плюс 61, бо в мене квест напастись 40 тисяч їжі. І додатково наказати мандрівникам затягнути пастки. Мандрівники. Затягнути паски. Окей, все, я прям все зробив. Вибачте, нам потрібна їжа до холодів. Що ви ще від мене хочете? Ні, ну серйозно. На що ви очікуєте? Ой, тут ще щось. А ну окей. Так, тут ще щось. І хтось помер. Там пишуть, що вони оплакують тих, хто помер. А в мене не буде 40 тисяч до холодів. Так, а тут що? Так, стоп. Центр зберігання їжі ще потрібен. Центр зберігання продовольства. Ну, поруч з нашим поселенням, це логічно. О, тут щось також відбувається. Ой. Тут всі нервуються, що ми не зберемо достатньо продовольства. Або відпустити старців. Блін, а тут я або відпускаю старців, і ми переживемо, або не відпускати, не вдаємось до крайнощів, але якщо не встигнуть назбирати 40 тисяч їжі, то будуть жахливі наслідки. Та відпускаємо старців, що ще робити? У мене нема вибору. Так, все, центр зберігання в мене є, але ми все одно не зможемо зібрати. 2 тижні, один тиждень лишився. Ну, блін, ну пробачте мене, ну пробачте. Біла пітьма вже тут. Так, піч. Екстрена. Що у нас тут? О, касцена. Доброго вечора. Мандрівники не вижили. Ну, можливо, в іншому житті. <laughs> Який жах, як неприємно. Серйозно? А ну-ка, мені ще цікаво, конструктор утопій. Тут є дредноут, кратер, обрій. Тут багато місць. Розколота ущелина. Ой, мене щось. А що ось це перше? Чому я не можу на неї тикнути? Окей. Розбитий берег, припустимо, вибрати місце. Давайте поки що нічого не тикаємо, просто тикаю почати. Так, натисніть будь-яку клавішу, щоб почати, окей. Ми збудуємо світло майбутнє. Будь-яку клавішу. Так, я просто хочу зараз подивитися, як воно буде виглядати. Розбитий берег. На, пропустити, треба затиснути. Ми збудуємо світло майбутнє. Вау, як мені. Житловий район. Ой, а тут воно так само схоже з тренуванням. Блін, давайте, щоб не лізти одразу сюди, я б таки, щоб спочатку з історією розібратись. Я думаю, зараз ми ж можемо просто швидко пролог пройти, тому що я більш-менш розібрався. Так, стоп, а мені не дали спочатку грати. Так, ви не розумієте, історія. А, ось, нова історія. А не завантажити історію, все. Так, я там скіпнув касцену. Так, окей. Давайте тепер робити все швидше. Так, прокапуємось сюди. Я тепер трохи більше зрозумів. Давайте швидко, нехай працює морозобійня. Є. Тепер швидко видобувний район. Три клітинки сюди. Прекрасно, нехай будується. Давай швидше, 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 швидше. Окей. Запускаємо піч. Так, далі. Мені треба сюди прокопатись. Ви тут, ну зрозуміло, всі раді, що в нас нафта. Житловий район. Раз. Далі зламати кригу. Нам все одно в той бік треба буде ламати, тому давайте трохи ось так. Вперед. Тут так само одразу видобувний район.
А тут ще один житловий район. Також не чекаємо. І одразу на цей раз спускаємось збирати їжу сюди. А ну, давайте спочатку ось так зробимо. Є. А ось продовольчий район саме потрібен. Ну, ось так, три клітинки нехай займаєш. Далі продовольчий район сюди і мені потрібен, що ти будеш. Матеріали. Ось так. Так, отримати доступ до їжі. Так, це я вже цим займаюсь. Дякую, навчання. Одразу продовольчий район. Ось так нехай буде. Ой, треба більше. О, є. Все, сюди. Так. І одразу видобувний район. Сюди. Все вперед, у нас все є. У нас 68 тижнів. Чи встигну я за 68 тижнів зібрати достатньо їжі? Так, слухайте. Давайте, вибачаюсь, додаткові зміни і затягнути паски. Так, все, у нас тепер і матеріали є, все. Ну, вибачте, мені потрібна їжа. Давайте, тут, коротше, знайшли труп нашої розвідки, на ньому якийсь знак. І ми маємо вирішити цей знак, він символізує порядок чи віру. Мені здається, в таких ситуаціях важливіше порядок. Так, максимальну швидкість поїхали. Піч, ну, працюй як працюєш поки що. До речі, те, що нам також треба буде, це центр зберігання припасів ось тут. А я його не побудував. Нормально, ні, на цей раз ми зберемо 40 тисяч. Всі 40 тисяч спокійно. Так, що ви там? Ну так, вони готові затягувати паски. Написано, що вони готові затягувати паски. Мені цікаво, як збільшити температуру. В плані, в мене вже мінус температура. О, тут щось. Колонія тюленів. Ви хочете запропонувати мені аж сюди прокопатись? До речі, а чому я туплю? Я ж не зобов'язаний обмежуватись цими районами. Я ж можу ще райони зробити. Але тепло, в нас так тепла не вистачає, а ми ще на додаткові райони будемо витрачати. Ну і продовольчий район. І теоретично можна було б ще житловий зробити. Давайте ось так зробимо. А, ну який ще житловий район? У мене тепла не вистачає. А як збільшити нормальне тепло? Типу так, я навіть з екстремальним теплом не буду витягувати. Вона екстремальні зміни. Все, їжі точно вистачить нам. Ми навіть стариків не будемо відправляти нікуди. Так, додатково. А, до речі, додатковий квест розмістити продовольчий район біля колонії тюленів. Так, тут, напевно, не можна буде пройти. Раз. Може, не треба було цей продовольчий район робити? Давайте не зараз, але зруйную. Смертельна холоднеча буває. Так, тут є нафта. Але мене цікавить колонія тюленів. Ну, давайте поруч з нафтою ще. Чому мені призупинили час? Що ви хочете? А, ну тут, коротше. Просто кажуть, що люди не мають помирати. Який жах? В плані, як неочікувано. Люди не мають помирати, а я не знав. Так, робочий... Так, продовольчий район. Цей район я, вибачте, але знесу. А я можна десь побачити якусь там статистику? Це вільна робоча сила? Так, це вільна робоча сила саме.
Окей, тепер ось тут працюють. Давайте ось тут. Екстрена зміна. Ось тут ж прям багато. Слухайте, на 171. Плюс 171. Так, ви що тут? Так, дивіться, в нас три вибори. Або я забиваю тюленів зараз повністю, або відпускаємо старців, або не вдаватись до крайнощів. Я обираю не вдаватись до крайнощів, тому що нас, ну, ми зберемо. 10 тисяч лишилось. Без питань. Мені просто цікаво, як тепло збільшити. Стоп! А що ти таке? А, ні, це продовольчий район. А як збільшити тепло? І мені справді цікаво. Як збільшити тепло? А, відключено через відсутність покладів. Так давайте знести. Так? Ну, в плані, відсутність покладів. Нащо ти мені тоді? Холодний сезон, попит на тепло збільшився. А що? Я не знаю. Я можу якось збільшити тепло? Так, стоп. Нам вдалося, ми забезпечили продовольством, тепер треба чекати. Так, давай я тут відключаю. І тут відключаю екстрені зміни. Так, а ти також. Так, стоп, а тут також є поклади? Це якось. Це ж в плані знести цей район? Що ви тут хочете від мене? Так, забезпечити опалення? Що? Я забезпечив опалення? Так, напевно, мені. Окей. Мені потрібно більше нафти. І я не знаю, давайте піч. Вимкнути більшу піч. Увімкнути. Так, стоп, а може кількість тепла збільшується від кількості нафти? Може це наше максимальне тепло через те, що це наша, грубо кажучи, максимальна нафта? <gasps> Так! А чому я не. Да, видобувничий район. Нафта ще є ось тут. О, так. Довіра зростає прекрасно. Так ось. А, біла пітьма вже тут. Ай. Ми прям в сильному мінусі. Піч. Але я переживу, по ідеї, маю пережити. Давайте. А, ну, зараз знову касцена якась буде. Ну, я пролог пройшов. Прекрасно. Ми вижили. Ми вижили. Мене ж. Ми пережили кінець світу. Прекрасно. Один з небагатьох кінців світу. Нам ще багато переживати, не хвилюйтесь. Ми ще встигнемо померти. У, Xbox. Досягнення без меншого зла. А, ви не бачите на екрані? Ви не побачили? Так що тепер? О, це типу вода? Нічого собі, тут вода є. Так, а що це? Не кажіть, що ви мене вже в наступне щось кидаєте. О, ого. Frostpunk 2. Як пафосно, як пафосно. Старий капітан мертвий. Нью-Лондон ослаблений, мало їжі. Можливо, перенаселення, закінчується вугілля. Люди прагнуть майбутнього, про яке варто мріяти, але чи буде воно однаковим для всіх? Збережіть місто. Ой, це вже наступний квест, а давайте наступну місію вже на наступне відео принесемо. Або будьте з ним до самого кінця. Я обираю просто бути з ним до самого кінця. Ну, ви взяли, що я зможу зберегти місто. Розділ перший. Вугілля закінчилось. Так, все прекрасно. Але я зберігаю гру. Просто нагадаю, що посилання в описі ви зможете знайти та придбати мою власну гру Hexity. Це також щось типу поселення будівельного симулятора.
Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують спонсори, ніки яких ви зараз можете побачити посередині екрану. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також мене дуже сильно підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!